Нові тарифи на проїзд в громадському транспорті затвердили на позачерговому засіданні виконкому. На підвищенні наполягають приватні перевізники, котрі щотижня надсилають запити до міської ради. Нині вартість проїзду відкоригували.
На маршрутах електричного транспорту при розрахунку банківською карткою, електронним квитком дев'ять гривень за одну поїздку, які здійснюють перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, при розрахунку готівкою, банківською карткою, електронним квитком п'ятнадцять гривень за одну поїздку.
Наразі вартість проїзду у Хмельницькому залишається однією з найнижчих в Україні. Востаннє тариф підвищували в дві тисячі двадцять другому.
Він залишається економічно збитковим. Зокрема, електротранс ми будемо продовжувати дотувати коштом платників податків, коштом міського бюджету. Ну, але тим не менше, ця дотація буде менша, що дасть нам змогу вивільнити частину коштів. Попередньо ми орієнтуємося десь на мільйонів двадцять п'ять тридцять і спрямувати ці кошти на підтримку сил оборони.
Приватні перевізники просили про підвищення тарифів як мінімум до двадцяти гривень, адже нинішні не покривають витрат.
дванадцять гривень – це на теперішній час не тариф. І як би ми не хотіли, я розумію, що людям дуже важко, але з цим тарифом настане, може, такий час, що автобуси можуть зупинитися. Щоб далі підприємство розвивалося, закупляти автомобілі ще, щоб обновляти, то, зрозуміло, тариф має бути двадцять гривень хоча би.
До вересня із новими тарифами в громадському транспорті працюватимуть в тестовому режимі. Для цього мають внести зміни в роботу валідаторів у великогабаритному транспорті, тролейбусах і комунальних та приватних автобусах.
Ми плануємо десь до двох місяців тестовому режиму працювати, а потім повністю заборонити готівку з метою посилення контролю за громадськими перевезеннями. Ну і далі фактично впродовж десь двох місяців приблизно буде встановлена валідація на малому габариті. І теж ми до кінця року плануємо поступово відходити від готівки.
Традиційно під час засідання підтримали рішення про надання одноразової матеріальної допомоги.
вісімсот сімдесят мешканців нашої громади таку матеріальну допомогу отримують. Загальна сума дев'ять мільйонів триста тисяч гривень. З цієї категорії насамперед це родини наших загиблих, які отримують матеріальну допомогу, це військовослужбовці, які отримують матеріальну допомогу на лікування, сто двадцять військовослужбовців на загальну суму один мільйон сімсот тисяч гривень, діючі військовослужбовці, шістсот сімдесят діючих воїнів отримують матеріальну допомогу на суму майже сім мільйонів гривень.
шістдесят шість військовослужбовців отримали компенсацію п'ятдесят відсотків вартості навчання у вишах. Під час засідання виконкому також погодили передачу гуманітарної допомоги з Німеччини на тридцять вісім мільйонів гривень, обладнання для когенераційних установок. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.